На ремонті UPS1000ZY від бренду Luxeon 13-го року випуску. Серійник 1307, це перша лінійка, яка була SMD-шної компоновки. Тут ще використовувались процесори з маркуванням T. От, в частності, стоїть T102B. Дисплеї також йдуть з маркуванням T, вони не підходять до інших дисплеїв. Це потрібно враховувати. Вибило транзистори. Транзистори встановлені з CS150N03. Їх будемо міняти на RF3205. Це кращий варіант для цих приладів. Потім все інше я поясню вже, коли буде зроблено. Ну, відповідно, драйвера провіряються. Драйвера EG3013 використовуються. Більше поки місь нічого говорити, далі все поясню. Все, розбираємо і дивимося. Плату відмили вже, перевірили драйвера, замінили транзистори.
Один драйвер замінили, резистор замінили, конденсатори відповідно сразу же. І ще є особливість в цих апаратів 13, 1307, які були. Тут потрібно встановити таку перемичку. Я потім фото зроблю плати, щоб було видно. Це для чого потрібна перемичка? В тисячних не так часто зустрічалось, а от п'ятисоток було таке, що прилад працював, працював, а якщо був під'єднаний, наприклад, насос, тобто асинхронний двигун там паливної системи, то він міг через 2-3 години вибивати, просто вимикатися. Це особливості виходу неправильної розводки плати. Це перша ревізія була SMD-шна, і там був такий брак, дефект. Ця перемичка це виправляє, тобто він самопроизвольно не буде вимикатися. Давайте перевіримо сигнали. У нас вже встановлений тестовий модуль. Подаємо живлення 12,6 вольта, споживає 71-72 мА. Перевіряємо реле на слух. Перше реле спрацювало, друге реле спрацювало, третє реле спрацювало, четверте спрацювало. Тепер перевіряємо, формуються в нас сигнали чи ні. На мінус. Так, поїхали. Будь ласка, модуляція є. Тут також. Всі сигнали формуються. Можемо побачити. Ось, будь ласка, два плеча, все формується. Все, тепер будемо збирати і вже перевіряти на самому приладі. Демонстрація роботи приладу. Прилад був зібраний. У нас була зроблена одна модифікація, потім покажу її. Щоб зменшити струм холостого ходу, на один із контактів силового трансформатора надіваються феритові кільця. А за допомогою цього зменшиться струм холостого ходу. Так як по замовчуванню, наприклад, цих апаратів він може варіюватися від 3,5 до 5,5 А, в залежності від трансформатору.
В цьому, наприклад, струм холостого ходу складав 4,8 5 А. Ну, з вентилятором 5 А було. Тепер цей мультиметр показує вхідну електричну мережу, прилад зараз до неї не підключений. Цей мультиметр включений по шунту по батареї, шунт на 60 А 60 мВ. Відповідно, він буде відображати силу струму з негативним знаком робота від батареї, з позитивним зарядка. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольт-ампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження використовуємо лампи розжарювання. Запускаємо прилад. Чуємо звукову сигналізацію. Прилад запускається від батареї. Споживає зараз 3,2, ну, 3,3 ампера. Відповідно, 225 вольт, форма сигналу синус. Тут відображається, що працює інвертор, батарея. Тепер дамо навантаження якесь. Так, а в нас шкала нормально не відображається. Все, дві лампи розжарювання дали. Це нормально, коли 80%, а ця моргає. Так. О. У нас ще проблеми зі струмовим трансформатором, тому що з'являється, пропадає. Потрібно зняти і подивитися. Мабуть, відірвався якийсь вивід в трансформаторі струму. Так, немає контакту. Бачите, ця шкала повністю пропадає, хоча зараз навантаження є стабільне. Сигнал синус. Поки залишимо, давайте протестуємо. Від батареї працює 62 мВ, це вже 60 А споживається. 300 Вт нам вистачить навіть. Тепер подамо електричну мережу. Лампа розжарення підключена на 300 Вт. Перейшов на електричну мережу. 222, 221,7, тобто доволі точно. Зараз він працює напряму. Форма сигналу, відповідно, синус. Заряд пішов он 15 ампер. Так, перейде на батарею. Все, перейшов на роботу від батареї, вхідна напруга 280. Занижуємо вхідну напругу. Перейшов на роботу від мережі. Зараз піде заряд. Чекаємо. Все, пішов заряд. 15 ампер. Тисячники до 20 ампер можуть видавати струм заряду стабільний.
Релейний стабілізатор, який вбудований, працює. Зараз по нижньому порогу перейде чи ні, перевіримо. І потім розберемо, передивимося, що там зі струмовим трансформатором. І ще раз перевіримо, щоб стабільно працював, струм відображав. Чекаємо. Ось заряд пішов. Все. Є заряд. Ще струм заряду залежить трохи від напруги, тому що обмотки комутуються і відповідно напруга на вторинних обмотках трансформатору варіюється. І струм заряду від цього буде також варіюватися. Якщо на пороговому значенні, коли вже має перемкнутися реле, тоді буде струм заряду більше. Якщо на мінімальному, там 205 на виході, відповідно струм заряду менше. Прийшлося ще замінити трансформатор струму. Ось так от. Він обірваний. Тут. Із-за цього показував, то показував, то не показував. Зараз подаю навантаження. Бачимо, у нас дві лампи розжарення по 300 Вт. І тепер, якщо ми дергаємо трансформатор струму, у нас нічого не змінюється, все нормально відображається. Не пропадає вся індикація. Ось сам прилад зверху. Якщо можна побачити, що тут у нас додавались два феритових кільця. Завдяки цим двом феритовим кільцям у нас холостий хід зменшився до 3,3-3,2 А. Хоча першопочатково він складав 5 А.